Ну що, ще одне відео, яке вам дуже сподобається. Тим, хто любить русский язык, русский мир. І ну, це я бачу, як люди прямо ну, радуються, що вода. Вода, вода. На планеті Земля 70, не знаю, 2 чи 3% води. А вони радуються воді, бо тому що Донецьк, окупований Росією, людей поставив, ну я б не сказав, я б не назвав їх люди, отаке собі колаборантів, сепаратистів такі умови, що вони радуються водою і срають в пакетиках унітази. Та що будемо говорити дуже довго? Вам на це потрібно просто подивитися.
Ни капли воды, ни кусочка хлеба, никакой информации. Шарашит и до сих пор. А Россия пришла нас спасти.
Це воду привезли на район. А це люди.
Украина.
Тут хтось написав майже анекдот. Це не майже анекдот. Це живий анекдот. А мені абсолютно, якщо ви думаєте, що мені їх шкода, ні, мені їх не шкода. Не шкода. Вони перестали кормити <laughs> Україну. Пам'ятаєте, там такий чорт був, кричав: "Хватит кормить Запад!" Ну що, докормилися Запад? Вже не кормите Запад, ні? <laughs> Хватит кормить этими руками! Він так ще кричав, бля, це ж пиздець. Ну, що хотіли, то й маєте. <laughs> А ми... Давайте ще раз подивимося, як вони зустрічають воду.
Украина нам
Вода! <laughs>